Це таке. Та й зимою нема ряски, ряска лише друга половина червня. Раніше її просто нема в природі. Нема. Каченят зараз годуємо спеціальною гранулою. Є в нас товариш один місцевий. Робить гранулу спеціально для каченят. Перед старт, старт. Купили 200 кг. Поки що будемо бачити. Годуємо гранулою, але от розбавляємо їду рязкою, фаршем м'ясним. Так господарюємо. Качок на воду не пускаємо, бо вони не дуже хочуть йти, з ними багато мороки. Декілька разів гонили на воду, але трата і часу, і нервів. Це білі качки, але вони дотепер активно паруються. Качури повзають по них. Коли дощ паде, то вони і забивають качку в болото і вимащують. Такий процес у них. Хто має 2-3 качки, то вони можуть бути чистими, бо на травичці ходять, а тут травою вже роками і не пахне. Якщо їх забрати, то ще, певно, 2 роки трава не буде рости. Перепалено все і гноєм, і затолочено. Навіть черваків нема.